Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? А, і кицьку Алісу вам видно. Як завжди, тепер загадуйте бажання або, може, питання є у вас якесь, і наприкінці відео ми побачимо відповідь на ваше бажання або на ваше питання. А так, дивимося, як завжди, кілька питань поспіль. Починаємо з особистого життя. І, о, вибачте, камінчики забула собі підготувати. І починаємо, що у вас буде завтра в особистому житті. Дивимось. Лізочка, не бачу через тебе. Так. Тут хтось дуже очікує, ну, скажу так, побачення з вами, поєднатись з вами, для когось як очікує якоїсь допомоги від вас. Тобто людина, якій хочеться, щоб ви були поряд, хочеться, ну тут навіть може бути, хочеться запропонувати вам. Ліс, ну, будь ласка. Знаєте, коли людина готується до того, щоб вам, ну, запросити вас, попросити вас, там вже дивіться, в кого як. Десь ви потрібні. Не показана нам сама людина, ну, значить, це просто у кожного ж з вас буде своя якась людина. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Давайте побачимо. У сфері кохання. Угу. А знаєте, хтось хитрує з вами або буде хитрувати. Знаєте, коли людина працює над тим, щоб вас в себе закохати, щоб привернути вашу увагу до себе, щоб ви більше емоцій до людини відчували. Тобто, знаєте, якимись такими, ну, людина вважає, що прихованими від вас вчинками, дія людини, вона не відкрита, не так, щоб, знаєте, там робити щось таке, щоб ви розуміли, що між вами відбувається, а як дія на вас. Ну, раптово потрапляти вам на очі, щоб ви звикали до людини. Іноді там підвищувати голос, щоб ви чули голос людини. Тобто, знаєте, такі нібито й дрібнички, але, ну, ніби такі, знаєте, Ну, щось таке безневинне. А воно, ну, розрахунок на те, що воно працює на вас, що ви там починаєте якось так, що вас починає тягти у бік людини. Отак. Добре, давайте далі. Що буде робити чоловік у бік жінки завтра? Угу. Тут і розмови, і якісь пропозиції, і якісь взагалі компліменти, і ревнощі будуть. Будьте готові, бо бачу тут і ревнощі. І, знаєте, ой, як хлоп'ячі якісь вчинки. Ну, тобто, це, знаєте, той випадок, коли чоловік трошки так втрачає голову, коли жінка поряд. Настільки подобається, настільки вона йому цінна, важлива, настільки вона йому як подарунок долі, і хочеться щось таке робити, щоб просто от бути таки, хоч наполовину бути таким важливим, як вона для нього. Що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра? Там може щось пропонувати, може щось, знаєте, розповідати, щоб зацікавити. От таке щось буде робити. Тож, а жінка що буде робити? Угу. Угу. Жінка тут, якщо чесно, вона більш відсторонена буде, бо в неї купа роботи. Так вона заклопотана трошки буде. Хоча, знаєте, вона буде собі відмічати його якісь там прояви до себе. Їй буде приємно, і вона буде внутрішньо себе, знаєте, так відчувати, що який молодець. Взагалі-то їй не байдуже. Отак, щоб було зрозуміло чоловікові, як би вона там, який би вона вигляд не робила при цьому, їй не байдуже. Вона помічає вчинки чоловіка і відмічає для себе. Для тимчасово одиноких, що ж у вас буде в сфері кохання завтра у тимчасово одиноких?
Так, ну для когось відповідь така, що ви чиясь таємничка. Людини, для когось це людина у офіційних стосунках, це треба розуміти. Для когось це людина десь на офіційній посаді, десь працює, знаєте, має ім'я, яке знають, людина поважна, людина, яка, знаєте, при всьому, що має почуття, дуже вміє тримати себе в руках. Ви можете навіть не здогадуватись. Ну, кажу ж, ви чиясь таємничка. І вам це треба знати, це треба розуміти, але в якийсь момент людина все ж таки от як готується до вас проявитись. Тож не обов'язково, що це, ні, навіть я б сказала, що це більш за все, що це не буде ще завтра, але в думках це вже існує. Тобто не завжди ви будете таємницею, все ж таки схочеться якось вам зізнатись в своїх вподобаннях до вас. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. А тут будете завершувати якусь таку справу, яка от складно вам дається. Король мечів тут показаний. Це може бути стосовно цього короля мечів. Ситуація може бути з ним пов'язана, може бути, знаєте, і коли людина вам може чимсь допомогти. У вас, ну, все вийде, все владнається, але тут може бути іще таке, що ви будете робити щось, а от, це, знаєте, коли в якийсь момент от все якось так різко завершиться. От воно мені йде, знаєте, наприклад, ви там працюєте на комп'ютері, щось там робите, і зненацька зникає світло, а у вас не все там збережене з того, що ви робите. Це може бути і так. І може бути ситуація, коли від вас чекає завершення якоїсь там вашої роботи саме чоловік.
Угу. От. Особливо, якщо дійсно воно у вас там десь пов'язане з дротами. Знаєте, от коли треба щось робити, і може бути таке, що от зненацька там, ну, як знаєте, не вистачить якогось ресурсу. Тут будьте дуже уважні. Так, а що ж вам важливо прийняти завтра? Угу. Угу. Будьте уважні. У вашому оточенні є жінка, в якої зараз проходить, от знаєте, час, якийсь такий підсумковий час. В неї багато чого змінюється в житті станом як на зараз. І змінюватись буде настільки сильно, що взагалі перед нею, от як знаєте, нове життя постане. Це може бути людина, з якою ви працюєте, може бути людина з вашої родини. В принципі, можете бути і ви, але все ж таки, більш за все, мені якось як показана інша людина, за якою ви споглядаєте. От ви знаєте, що відбувається в житті людини. Ви можете це обговорювати напряму з людиною. Приймати все треба як є, але висновки треба робити. Це, знаєте, ситуація, яка, ну, людина зараз як бумеранги отримує в своєму житті. Оце так треба розцінювати. Оці всі зміни, вони у неї в житті не просто так відбуваються. Це, знаєте, як робила, як вчиняла, так тепер і отримує. Людина, яка в якісь моменти до свого оточення дуже так ставилась, знаєте, от з засудженням. От всі не такі були. А тепер вона буде мати в своєму житті якісь висновки. Ну, чуєте? От це не просто так, от повірте. Ну, коротше.
Спостерігайте, бо буде вам цікаво за кимсь все ж таки спостерігати. Це може бути, от працюєте десь разом. Десь, ну, ви знаєте цю людину. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо завтра вам від чого відмовитись. Ага. Ага. Король Пентаклів і хитрощі пов'язані з почуттями. Може такий король Пентаклів з вами хитрувати. Може налаштовувати вас на якусь швидку дорогу, поїздку. Все ж таки, от ми ж питаємо, від чого відмовитись, от воно вам не на користь поки що буде. Тож там дивіться. Може бути з вашої родини людина, може бути десь, знову ж таки, десь працюєте. Людина, яка от просто, ну, хто завгодно вам може бути, але не поспішайте зголошуватись на те, що він вам буде пропонувати. От Аліска сиділа, сиділа в мене на колінах, встала і пішла. От саме на цій позиції. Вам теж краще за все от просто піти там десь у своїх справах і ну, потягніть час. Отак, потім собі зрозумієте, що робити з пропозицією людини. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Угу. У вас буде ситуація, коли вам дуже швидко треба буде чи когось просити про допомогу, чи комусь швидко допомагати. От просто так влаштується така ситуація, коли не треба буде зволікати. От будьте готові, як то кажуть. З кимсь ви будете при цьому спілкуватись. Це не буде така ситуація, що ви наодинці там десь ходите чи сидите і щось трапляється. Це при розмові. Це може бути для когось з вас хтось розкаже, що от така ситуація була і так швидко треба було діяти. Завжди є і такий варіант. Добре, далі дивимось порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Слухайте, ну дійсно, от когось треба буде швидко переправляти в лікарню.
Не для всіх, повірте, завжди карти відгукуються на тих, кому от просто важливіше за інших почути інформацію, а у всіх інших буде приємний, звичайний, нормальний день з всілякими там можливостями, все буде добре. Але і тут все воно буде добре, бо згадайте, не зволікайте. Минулий рядок нам каже про те, що от просто не зволікайте, швидко дійте, все буде гаразд. Далі. Відповідь так чи ні на ваше питання або на ваше бажання. Закохані – це відповідь так. І тут, знаєте, прибирайте свої страхи, вони вам можуть заважати. От це єдине, що може заважати. Будьте більш впевнені, обирайте себе, обирайте свій комфорт, свою внутрішню гармонію. Тоді дійте от саме з такими почуттями. Я буду діяти, бо я цього дуже хочу, бо мені це потрібно, бо мені це подобається, бо це мене налаштує на гармонійний сприйняття чогось, відносини з кимсь. Гармонія для вас важлива буде в цьому випадку. Обирайте серцем, отак. Така відповідь. Ну і тарган дня. Давайте дивитись таргана дня для вас. Яким він буде. О, ну це тарган ярликів. Знаєте, коли будь-яка ситуація буде вішатись ярлик на щось, на когось. Тобто ви всьому будете намагатись давати оцінку. Тобто якась ситуація, вона не буде вами непоміченою, але буде якимсь чином розціненою. От про це цей тарган. Непогано і не добре, якщо чесно. Якщо вам дійсно так цікавіше жити, то чому би ні? Хай так воно і буде. Всім дякую за перегляд на цьому. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока!